Всіх вітаю, мої дорогенькі, на моєму каналі Записки Крамера. Значить, в описі під відео ви знайдете інформацію щодо моїх офіційних сторінок в соцмережах. Не потрапляйте на фейків, тому що їх багато. Сьогодні ми будемо з вами проглядати дуже цікаву, значить, історію будинку, котрий будували привиди. Значить, да? Будинок Вінчестерів. Значить так, історія. Ми проглянемо, давайте так одразу скажу, ми проглянемо цю історію з більш здравомислящої точки, нежели так, як нам описує, значить, легенда будинку. Легенда будинку. Жила була Сара Вінчестер, із тих Вінчестерів саме, котрі, значить, виготовляли свою зброю. От, жила була вона в тому будинку, значить, да. Будувала вона його по легенді 38 років, чуть не 40, от, без жодної зупинки і так далі. Це трошки брехня. Будували будинок 20 років з перервами на відпустку для робочих. Це перший момент. Другий момент. Чудернацький, мол, будинок. Значить, там лестницы вели в потолок, они вели в нікуди, їх було там дуже багато, тих ступеньок, де треба, де не треба, димоход, упирающийся в потолок і дальше не ведущий нікуди, якийсь условний ліфт, значить, двері без балконів, без нічого, виходящі просто теж на вулицю, вікна, які не виходили на вулицю і так далі. Значить, обумовлено це тим, що будинок страждав від урагану, наскільки я пам'ятаю по історії, значить, страждав від урагану, і його перебудовували, змінюючи якраз таки, що правильно, план будинку. От поэтому все об'ясняється отак. Дуже багато сходинок було, тому що Сара, значить, страждала, по-моєму, артритом, возможно, ревматоїдним, точно не помню. Вот, артритом, і їй так було легше пересуватися по будинку. Сходинки були дуже мінімальні. О, це другий момент. Третій момент, значить, <laughs> по легенді, чому будинок такий чудернацький? Потому що, значить, Сара сходила до якогось медіума, який і сказав, що через те, що ви, значить, виготовляєте зброю і з нею вбивали людей, за тобою бігає табун вбитих людей з вашої зброї, і, значить, строй безперервно чудернацький дом для того, щоб запутати привидів, щоб вони за тобою не бігали, в общем-то, не робили нічого поганого.
Я такий сижу, дивлюся і думаю. І в той час привиди, для котрих немає фізичного бар'єру, стоять такі: А, да? Мы что, тут должны заблудиться, да?" Тобто, а можна легенду більш правдоподібну було придумати, ні? Тобто привиди не можуть, да, вони не можуть парить, да, вони не можуть передвигатися крізь стіни вообще ні разу, да? Тобто вони послушно должны ходити по тим чудернацьким, значить, лестницам, путаться, блудиться і так далі. Да? Извините, пожалуйста, а как тут пройти вообще? Хтось знає правильну дорогу? Типу так це должно було? Короче, ви поняли, да? Почему я вам розказую саме цю легенду, уже опровергая факти, потому що люди добрі. О, ну, оцю шизу я проглядати не буду. Вот, на це все є логічні ответы, і вони вот. І так, якщо щось буду згадувати, буду, звісно, вам розповідати далі. По-перше, я хочу подивитися взагалі Сару, якою вона була. Далеко копати в неї я не буду. От нам треба портрет трошечки, щоб розуміти її надалі. Ми подивимося трошки, значить, інформацію про Сару і подивимося ми інформацію, в принципі, про будинок і так далі. Сара Вінчестер була. І так, Сара Вінчестер була достатньо, до речі, достатньо духовною особою. Ми переглянемо якраз таки, чи була вона в якогось медіума, чи не була вона там. І чи наскільки вірила в той духовний світ на самом. Значить, тут одразу мені говорять, що вона була достатньо духовною людиною, вона була достатньо, давайте так, характерною, але при тому духовною, достатньо м'якою людиною. А вот, не беспомощною, м'якою. Значить, далі карта Берсерка є достатньо пробивна. Да, м'які люди можуть бути пробивні. Тут одно друге не виключає. Не виключає. От, була достатньо пробивною, фея крёстная, вона була доброю, вона була пробивною, вона була, знаєте, вона відстоювала себе, їй, скоріш за все, і доводилось відстоювати себе, тому що, давайте так. Сім'я, котра виготовляє зброю, на люди там, значить, лиганули собі і давай друг друга палять, стрілять і так далі. Кого звинувачувати будуть? Тих, хто виготовляє зброю. А то, що вони могли взяти каміння, покидати один в одного, порозбивати ті бошки дурні, тому що там немає мозгів, да? От ніхто ж не думає ніколи. Це як наші люди спихують всю, значить, відповідальність на тих, хто продає самогон, а не на тих, хто вживає той самогон бездумно. Да? Вот, поэтому обвинення людей 100% були, і їй доводилося то виносити, і доводилося то, скажімо так, прожовувати, терпіти, поэтому она была достаточно пробивная. Это, давайте так, железная леди. Але це захисна маска этой же железной леди.
Так. Верховний, у неї достатньо реально багато карт, які говорять про духовність. Верховний жрець, фея крестная, в принципі, Бог і відьма тут же. Так, розумна, така железна леді на людях, але достатньо м'яка на самом деле, внутрішньо достатньо м'яка, достатньо ввічлива, мала лідерські якості, але предпочитала более уединенный образ жизни. Карта лекаря есть, кстати. Вона добра, прийде на виручку, допоможе, попіклується і, скажімо так, этот, виручка, взаимопомощь і так далі. Так, мучитель, внутрішній, зовнішній, внутрішній, внутрішній мучитель. До речі, скоріш за все, реально по поводу зброї. По поводу зброї. Я думаю, що вона думала, то, що це не совсем хорошо, що вони роблять, але воно дає гроші, поэтому куда ж от этого деваться. В неї, в принципі, дуже багато прям, ну, хороших плюсових карт. Прям багато. Воинственная, розумна, вміла, скажімо так, вона, в принципі, жінка була розумною. Жінка була заможною, жінка була розумною. А вот вона, як би це сказати, да, вона з одної сторони любила себе, з іншої сторони, мучитель в неї був внутрішній, ми не забуваємо про це. Так. Угу. Мудрый мужчина, умудренная опытом, в принципі, свому жіночка. Тобто маємо з вами достатньо, як би це зараз не звучало, достатньо середньостатистичну жіночку, яка має свій родовий бізнес, яка будувала свій будинок, і, по суті, да, яка вынуждена була нести условным образом, знаєте, той груз звинувачень людей в тому, що, бачите, ай-яй-яй, ви робите зброю, а з нею вбивають людей. Ну, що ж. Люди завжди ставили відповідальність трошки не там і трошки не туди, де вона має бути. Давайте спитаємо, чи була Сара у медіума, який дійсно сказав би їй будувати такий чудернацький будинок? Владика фантазії. Ні. Ложные пророки точно, ні. Панства. Сара не була, скоріш за все, ні у якого медіума, який би сказав їй будувати такий будинок для того, щоб заплутати тих духів.
Чи хотіла вообще Сара кого-то запутать? Давайте ще так спитаємо. Привидение, святая вода. Що саме інтересне? Но, люди добрі, вона вірила, не вірила в привид. Я так думаю, жила вона в той час, коли медіуми як такі були дуже популярні. Так. Давайте з іншої сторони, чи вірила Сара вообще в духів, привидів і то, що за нею, можливо, лежить якийсь груз відповідальності? Так. Чи вірила Сара? Так як була достатньо духовною, вона вірила в то, але не дуже яскраво. Вона розуміла, що є там дух, душа, тіло, да, що є душі, що є духи, які можуть бути тут, які можуть бути, да, дійсно, там, скажімо так, прикріплені до місця своєї там гибелі і так далі, тому подібне. Тобто вона це розуміла. Але я би не сказав, що вона думала про то, що за нею бігає цілий табун тих же ж духів. Так, чи була Сара в медіума, глянули, не була. Саме в того, котрий сказав би їй будувати такий будинок. Це точно ні. Чи користувалася Сара взагалі і в принципі послугами едаких людей? Арсенал чародія. Вона була присутня на сеансі або на сеансах, коли проводили достатньо групові, ну, скоріше всього, да, жила в той момент, коли це було popularity. Вот, вона була на деяких сеансах, чисто ради интереса подивитися на то все представлення і шоу. Але сказати, що вона користувалася послугами, я не можу сказати. Это скорее ми прийшли подивитися на едаку виставу, а не брати участь у тому представленні. Чи вірила в привидів, так розуміла цю природу, чи відчувала тягар за зброю? Так як жінка була достатньо м'якою і добродушною, то я думаю, що вона сама на себе, скажімо так, нагружала це все. Видение. Да, ведьма и Рихта, зеркало Лидии Шалоты, монах Авель, 100%.
Вона, давайте так, звинувачення людей, понятно, що це можна ігнорувати, це можна не дослухатися до цього, але временами так або інакше тебе буде проривати і буде прогризати в тобі ту червоточину, а мысль о том, що а може дійсно правда. Сара в деякі моменти дійсно згромаждала на себе ответственность за зброю, за тих людей, яких полишили життя з тої зброї і так далі. Вона виступає в «Відьми і Ріхта», хоча я нічого не роблю, я лично нічого не роблю. Ну, я виступаю в «Відьми і Ріхта», тут же привидения и тролли. Поэтому, скажімо так, глибоко внутри, в моменти, коли ми оставалися в своїх мислях, вона себе трохи все-таки гризла за то, правда. Чи несла Сара якесь взагалі покарання? Давайте так, да, там, хай це будуть якісь, не знаю, там бумеранги, якісь карми і так далі, якісь кармічні покарання за реальне. Не оце надумане і взяти на себе самотужки, самостійно, так сказати, давайте глянемо. От чи несла вона якесь покарання на самом деле? Вообще ні. Вона не несла грузу покарання, вона не несла ніякої карми, вона не несла, в принципі, свому нічого з того, що могло би бути там, от, касаємо зброї і, знову ж таки, тих людей. А от у неї тут взагалі, знову ж таки, отсылка к тому, що я сама на себе гребу більше тої відповідальності, ніж вона взагалі і в принципі свому є. Я сподіваюся, ніхто в коментарях не буде писати: "А чо вона нічого не несла? А чо це? Не було б зброї, не було б того всього". Ну, надіюсь, ніхто. Бо всі, я надіюсь, понимают, да, де лежить степень ответственности. І на ком лежить та відповідальність за поводження з тією самою зброєю. Так. Тут відповідальності в нас не було, крім тої, яку ми на себе і покарання. Потому що, знову таки, люди добрі, повторюю, якщо ви в голові своїй впевнені, що ви несете якесь покарання за що-то сделанное вами там когда-то, как-то, да, ну, ви будете бачити його в житті своєму, те покарання, і будете розуміти, за що воно вам. А вот, потому что человеческий мозг, он великая сила, вот, ви самі себе можете наказувати жорстче і вообще наказувати тоді, коли ніякі бумеранги і ваші, значить, эти карми взагалі з вами нічого не роблять. От так було у Сари.
Я вообще понятно хоть объясняю? Я не могу понять. Мені то все зрозуміло, але я надіюсь, вам щось зрозуміло теж. Так, чи дійсно хотіла запутати привидів, це ми подивилися, та не видержувати ніякої критики. А чи були в тому будинку або за Сарою взагалі ті привиди? Давайте, чи були в тому будинку взагалі? Натянуть сову на глобус в данном случае я могу. Але зовсім не ту, яку би ви могли подумати. Тут могли бути от дух, правда, міг бути, але не про, знову ж таки, не полишене життя від зброї. Про нещасні випадки при будівництві, тоді, коли якісь люди там могли, ну, не дотримуватися якихось правил того ж будівництва і правил безпеки, і нам лишатися свого життя там в таких от случайних штук. От ці могли там бути, але не більше того. І то, да, ну, все-таки є Орфей, да, є. А от, це поодинокі случаї, поэтому от ці люди, будівники, да, ті, хто будував цей дім, могли там бути, але не ті, про кого нам говорить історія цього будинку. Так. Чи переслідували взагалі, хто вмер від її зброї? Ну, їх зброї і владика. Ні. Взагалі ні. Ніхто нікого не переслідував. Але є другий момент. Знову таки людські прокльони. А от людських прокльонів нині було достатньо. Чи була Сара, не знаю, там будинок, ця фамілія проклятою? Дочері. Защита от злых духов, романте. Конечно. Это факт. Людська молва, звинувачення, це все із-за вас. Не тому, що дебілів повиростювали, понімаєте? Ні, а це все із-за вас, да щоби не ви, щоби там не ваша зброя і так далі. От тут я могу сказати, що давайте так, Сара хоч і железну леді строїла, знову ж таки, себе, да, особливо на людях і так далі. Факт. Але це все за спиною, і, ну, доносилося і так далі, і це її робило, ну, неприємно, правда. От, але вона мала від того отгоражуватися, що, в принципі, свому й робила. Але проклять.
Причитаний, звинувачень. Целая гора. Это скоріше, вот це мотала Сара, ніж якихось там привидів і якихось там переслідувань. Человеческая молва. Знову ж таки, молва, звинувачення, прокляття, прокльони, причитання і так далі. От цього було дуже багато. Так, що тут ще по питанням? Чому взагалі так довго будувала той будинок? Не включаючи перебудову, коли він постраждав від то ли урагана, то ли землетрусу. Що-то було. Що-то він був зло. Ну, спитав, без ед не включаючи, але мені про це саме і говорять. Плюс був тяжкий сам проєкт того будинку, то, яким вона хотіла його бачити. Будинок не маленький. Проєкт будинку, вообще то, як він мав виглядати. І навіть, я так розумію, матеріали достать было сложно, возможно, но сложно, и поэтому ми так довго будували той будинок. Знов таки про рідкість, в принципі, свому якихось матеріалів, про те, що скрупульозна робота, про те, що він огромний в принципі, і так далі. Тобто тут у нас, ну, этот, логічно. Чому Сара ніколи не давала інтерв'ю? Чому Сара ніколи не інтерв'ю? Козел отпущения, Симон Корені. Я лишний раз не потраплялася людям на очі, поэтому я и вела свой отшельнический образ жизни. Почему? Потому что я для них козел отпущения. Я для них зло. Понимаете? Поэтому, що би вона не сказала, а що би вона не, скажімо так, не знаю, там не розповіла і так далі, її будуть звинувачувати далі і ще більше. Чим частіше вона буде потрапляти на очі, тим більше людей її буде зненавидить і так далі. Чим більше вона питалась би якось себе, не знаю, там захистити, розказати людям, де на самом деле степень этой ответственности, її би захейтили ще більше. Поэтому она держалась особняком, поэтому она вела достаточно уединенный образ жизни, и поэтому вона, в принципі, своєму не давала інтерв'ю, щоб лишній раз не бісити людей.
В неї було достатньо багато, взагалі, в принципі, свому нерухомості. Вона строїла не один будинок. Ні. Таким чином вона давала роботу, в принципі, робочим того городка, котрий був маленький. Так, плюс, і розкажу, до чого веду. Плюс, вона була такою філантропною людинкою, вона робила пожертвування, вона побудувала лікарню, вона там дітям, значить, що там з дітьми зв'язано? То ли дитбудинок, то ли вона пожертвування робила на дітей. В общем, що-то там з дітьми теж зв'язано. Так от, мені інтересно, це поклик душеньки чи це її відкупна? Ну, в плані тому, що лікарня, де лікувати людей, да, надавати хороші послуги і так далі, тому що лікарня там теж була, знаєте ли, не це і не просто курником якимось. От філантропія, пожертва, лікарня, давати робочим, в принципі, роботу, не загнутися з зимами і т.д. т.п. Вона хорошо оплачувала труд. Козел отпущения. Угу. Понятно. Перше. Це не дань тому, що це відкупна. Це не відкупна. Це, по-перше, поклик душі. І по-друге, і це основное, це для людей. Так як мене нарекли козлом отпущения, да, так як мене ненавиділи, екзорцизм, серп Сатурна, антихристом вона для тих людей була і так далі, Симон Киринянин, который розп'ятий на кресті і так далі, да, вона зобов'язана була, скажімо так, условним образом, зобов'язана була робити що-то хороше. Для чого? Для того, щоб люди хоч якось більш м'яко до неї ставилися і не робили якогось самосуду, условним образом. Тобто, для того, щоб її не демонізували ще більше, вона мала робити ті хороші справи, хотіла б вона то, не хотіла б, але мала, мусила, так сказати, да? Робити ті хороші справи і то все хороше для того, щоб люди не тільки, знаєте, якщо якась частина там міста її ненавидить, то повинна бути частина міста, яка буде її підтримувати, як мінімум, да? І вона робила то все добре і хороше для того, щоб заручитися хоч якоюсь підтримкою і щоб її люди не зненавиділи ще більше. Поэтому у нас филантропия, поэтому у нас пожертвования, поэтому у нас, вот я для вас, собаки, збудувала, значить, цю больницу і так далі. Вот вам, вот вам.
Поэтому це не відкупна і це не извини. Это для того, щоб люди її, не знаю, перестрівши, просто не вгробили, так сказать. Сара і чорна вуаль. Вообще говорят, що Сара носила там таку чорну сукню і всегда, завжди була з чорною вуаллю, тому що хворіла, в неї був, ну, в неї не було зубів, вона хворіла, той самий артрит. Ну, в общем, говорят, що под старость була достаточно обезображена. Давайте спитаємо, вуаль. Це щоб дійсно скрити себе, чи це, ну, як чорна вдова прям? Три парки нет. Это то, що. Я не скажу, що вона прям ховала свої очі від людей. Я не скажу, що вона там таким образом как будто бы закривалася та осуждающих взглядов і так далі. Ні-ні-ні. Тут все-таки про хворобу, і тут все-таки про те, що, от, скажімо так, я не боюся вас, головне, щоб я не відлякувала інших людей. Тобто тут скоріше про це. Зеркала, то, як я виглядаю, і то, як мене бачать люди. От поэтому вона носила, тут дійсно до хвороби скоріше. Не потому, що вона таким образом, знаєте, как бы була образом поминала там этих людей і так далі. Як ото хтось помирає, жінки там надягали эти вуалі і так далі. Ні-ні-ні, тут саме про хворобу. І так, давайте спитаємо так, напоследочек. Сама історія, сама легенда цього будинку. Сама легенда. Звідки взагалі взялася? М? Владыка фантазій, ну, конечно, ага. Легенда даного будинку. Ну, вообще, вона, в принципі, своєму взялася вже після смерті, потому що некромантія, Геката і так далі. Вона після смерті Сари, скоріш за все, як завжди, в більшості легенд про якісь будинки, это заехавшие люди, котрі викупили той будинок, і давай розказувати, яке там все чудернацьке, як там, значиться, это, кстати, про Амітівіль ми з вами дивилися теж історію будинку. А вот точно так же в большинстве эдаких домов это история, которую новые жильцы пытаются монетизировать и продать. Розумієте, да? И тут не исключение, потому что это новоприбывшие, новозаехавшие люди, которые решили на этой истории срубить себе баблишко и превратить, монетизировать, окупить этот дом. Вот и все. Поэтому и медіума приплели, і, значить, приплели то, що будинок був прям вот такий вот дивний і так далі. Там, конечно же, були всякі звуки, всі бачили якихось привидів і т.т.т.п. і тому подібне. Ну, конечно.
Обязательно. Без этого ж нікуди. А тоді ще були живі Ед і Лоррейн, по-моєму, Ворени, либо это я вже опережаю события. Не, наверное, не. Наверное, їх ще тоді не було. Та не було, тому що один із них умер вот-вот в 19 году. Да, ще тоді, скоріш за все, їх не було. Вот, ви поняли, да? Поэтому сама історія і легенда взагалі не витримує ніякої критики. Да, була жіночка, котра своєю совісністю несла на собі хрест через, значить, зброю фамільну, і, по суті, все. І були люди, котрі звинувачували її в тому, що вона в принципі не робила. А? От. От і все. Історія взагалі не про привидів. Історія взагалі не про те, що Сара була якоюсь не такою. Ні. Ну що, в принципі, все. В мене на сьогодні все. Якщо у вас залишились, не знаю, якісь питаннячка, якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я там же вам і відповім. Тому що, ну, для мене історія прозрачна, правда. Трошки навіть сумна, але прозрачна. От, ну що, всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.